двадцять першого січня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала чотирнадцять ударів по районах зосередження рашистських окупантів та три – по позиціях їх зенітно-ракетних комплексів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили два райони зосередження рашистів. Високоточною зброєю завдано удару по місцю розташування рашистів у колишньому профілакторії машинобудівного заводу в окупованій кацапами з дві тисячі чотирнадцятого року Кадіївці, колишня назва Стаханов на Луганщині.
У тимчасово окупованому кацапами Бердянську Запорізької області пролунав гучний вибух у нагірній частині міста. Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Іркутськ потужно палали бензовоз і залізничні цистерни. В Москвабаді знову зафіксовано самохідний зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир-С один» на даху будівлі, цього разу Міністерства внутрішніх справ Рашистської Федерації. Тож, чи то чекають на приліт дронів до столиці рашистської терористичної недодержави, чи то збираються додатково захистити шизонацистську верхівку свого рейху, чи то знову готуються влаштовувати провокації з рязанським цукром.